Мавка Ганна Заворотна. Золотий вінок. Купальська ніч. Чарівна ніч. Єдина така ніч серед всіх ночей року. Саме вона дає нам можливість знайти скарб, найбільший скарб у своєму житті – свою любов. Дівчата з веселим співом опустили свої вінки на воду. Веселий спів відповідав їх надіям на подальше життя, а на серці була надія та глибока зосередженість. Чийсь вінок не відплив від берега, значить, цього року не судилося покрити коси білим вельором. Чийсь вінок був спритно схоплений сусідським хлопцем. Де він тільки взявся? Та господарка вінку тільки зараз зрозуміла, який же цей парубок гарний і вправний. Тож він недаремно стежив за дівчатами та ризикнув виловити вінок просто зараз. Його кохання посміхається йому. Чийсь вінок потонув, і його господарка з зойком просто зараз побігла до церкви. Вона не хоче приєднатися до русалок, як це зробив її вінок. Всі інші вінки попливли собі далі. Що ж, це добрий знак. Наступного дня дівчата, чиї вінки попливли за течією, зібралися разом і рушили на пошуки. Де чий вінок прибився, звідти і на сватів чекати. Ось тут напоюють корів. Ймовірно, чоловіком дівчини, вінок якої прибило до берега біля водопою, стане пастух. І вона радіє цьому. Ще б, такий красень, а як виграє на сопілці. Зараз пасе своїх і сусідських корів, а наступного року матиме власне стадо, адже всі його корови очікують на приплід. А тут переправа. Який сильний красень сам править поромом. Тут проходить жвавий шлях, тож і заробітки хороші. Тут напуває свого коня переїжджий купець. Він з цікавістю дивиться на вінок, що лежить на березі, та зустрічається поглядом із його господаркою. Вінок зачепився за шпицю водяного млина. Що ж, його господарка стукає у двері, щоби попросити зняти його, і двері відчиняє мірошник років 30, кумедний, весь у борошні, з такою щирою посмішкою.
Декілька дівчат не встигли за день знайти свої вінки, тому повернулися додому. День за днем протягом тижня до їх села приїздили свати. Восени буде багато весіль. І тільки до неї ніхто не приїхав. Пройшло 2 тижні. Чи її вінок з'їла якась корова або кобила на водопої, чи він був перемелений разом з пшеницею на борошно жорнами млина. Принаймні на якість борошна ніхто не жалівся. Пройшов місяць. Вона ходила до церкви та молилася. Раптом її вінок потягнув водяник або чорт. Приєднуватися до русалок не хотілося. Добігали кінця жнива. Скоро почнуться весілля. Вона молилася. Якогось дня селом прокотилася чутка про вінок з золота та срібла, який шукає господиню. Всі тільки посміялися. Хіба можна зробити вінок з металу? Однак одного дня на світанку до села в'їхав вершник. Було видно, що подорожує він давно. Його одяг і взуття були у дорожньому пилу. Сам він виглядав невиспаним і втомленим, однак очі палали рішучістю. Якраз йшла заутрення служба. Вершник під'їхав до церкви, спішився, попросив жебрака напоїти коня, роздав милість і зайшов до церкви. Шанобливо відстояв всю службу, а наприкінці підійшов до священника та щось розказав йому. Священник здивовано подивився на нього та кивнув. У завершенні своєї проповіді священик сказав, що сьогодні їхньому селу явлено велике диво любові. Та вже цим вони всі благословенні. Всі завмерли в очікуванні, а священник підніс над натовпом вінок із золота. Він у точності відтворював волошки, руту, м'яту та любисток, які були вплетені до вінка за його життя. Селяни завмерли, вражені такою майстерністю, а якась дівчина зойкнула та знепритомніла. Незвичайний гість кинувся до неї. Її швидко привели до тями, обризкавши святою водою. Так, це був її вінок. Він проплив багато кілометрів і подолав пороги, та залишався все таким самим гарним, як у купальську ніч. І ось його виловив із ріки коваль.
Пройшло вже декілька днів із купальської ночі, тому він зрозумів, що не знайде своєї дружини у найближчих селах. Тоді коваль викував точну копію вінка та рушив на пошуки. Певний час пішов на виготовлення вінка, а ще більше – на дорогу. З села до села, з міста до міста, вгору проти течії рухався коваль. Він питав у церквах і міських ратушах, на ринках і площах. Всі вражалися його майстерності. Багато дівчат хотіли вийти за нього, та не могли навіть назвати всі рослини свого вінка. Тому коваль розумів, що слід рушати далі. І ось доля нарешті привела його сюди. Дівчина вразила його не менше, ніж її вінок. Вона була гарна, розумна, вправна, щиро вірила у диво, і ось воно сталося з ними. А їй просто не міг не сподобатися сильний талановитий чоловік, який проскакав за нею стільки тижнів. Оскільки вже починалася пора весіль, із благословення її батьків вони обвінчалися у тій церкві, в якій зустрілись, а вже потому рушили у далекий шлях додому. Мавка Ганна Заворотна. Золотий вінок. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.